Росіяни блокують номери українців в окупації, які купували російські sim-карти ще без пред'явлення паспорта РФ. Про це повідомляє видання «РІА-Південь», посилаючись на власні джерела в окупованих містах. Мобільний оператор просто відмовляє в обслуговуванні таких номерів навіть у наданні консультації і вимагає, щоб абонент перереєстрував номер на російський паспорт. За словами журналістів, люди б'ють на сполох, бо до цих номерів прив'язані банківські картки, пенсії, зарплати, акаунти в соцмережах чи на держпослугах, якими українці на тимчасово окупованих територіях змушені користуватися. І фактично така ситуація залишає мешканців окупованих територій без можливості отримувати гроші та послуги. Власників таких телефонних номерів вважають іноземними громадянами, бо картки зареєстровано на українські паспорти.
Ви тепер вважаєтесь як іноземний громадянин. Це за те, що картка на український паспорт зареєстрована.
Ще складніша ситуація в селах. Доводиться їхати до районних центрів і вистоювати черги до оператора зв'язку, щоб в офісі перереєструвати номер на російський паспорт. Потрібно складати заяву на зміну паспортних даних та проходити бюрократичні процедури. В службі підтримки людей попереджають, реєстрацію пройдуть не всі. За яким принципом будуть відбирати кандидатів, невідомо. Багато відмов. Заяви можуть розглядати місяцями.